В цьому відео ми трохи внесемо ясності, як же множити на 10, 100 та на 1000 супер-мега швидко. Отже, візьмемо спочатку те, що ми з вами швидко, якісно, правильно вміємо робити. Це множити 4 на 10. Я знаю, ви вже хочете дати відповідь, але почекайте, давайте розберемося, як воно взагалі працює. Тож, коли ми множимо 4 на 10, то ми, по суті, 4 рази беремо по 10. Або додаємо 10 до 10, до 10, до 10 і ще раз до 10, і так 4 рази. Сподіваюся, зайву десятку не сказав. Але суть у тому, аби додати 10 4 рази. Отже, це буде у нас 10, додати ще 10, ще додати 10 і ще додати 10. І так виходить 4 рази. 4 рази. Так і підпишімо. 4 рази. Отже, 10 додати 10 – це в нас 20, ще додати 10 – 30, і ще додати 10 – це виходить 40. Отже, як відповідь ми отримаємо 40. Тож, так і запишімо. 40. 4, 0. І я думаю, ви вже побачили деякий цікавий факт, деяку закономірність. У нас як на початку була четвірка, так і наприкінці вона залишилась. А коли ми домножили на 10, просто оцей нулик додався до цієї четвірки. І в нас вийшло 4 рази по 10, 4 множене на 10 перетворилося на 40. Тобто четвірка в нас залишилась статичною. Просто до неї додався нулик справа, і в нас вийшло не 4, а 40. Окей, попрактикуємось на іншому прикладі. Ну, візьмемо, наприклад, 8 множене на 10. 8 множене на 10. Тож ми 8 разів беремо по 10. Або можна це переписати як 8 десятків. Отже, це в нас 8 десятків. Так, десятків. Тож ми додаємо 10 8 разів. Тобто 10 плюс 10 плюс 10 плюс 10 і так далі 8 разів. Ну, те ж саме, що ми отут от робили, тільки 8 разів. Тож пропоную кожен раз написати десятку, а умовно паличками подумати, що ж ми отримаємо. Тож ми беремо один десяток, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Тож в сумі в нас тут 8 десятків виходить. Ось це 8 десятків. Тобто 8 разів по 10. 8 разів по 10 – це 80. 80.
І як ви, напевно, вже побачили, тут оця от закономірність у нас так само залишається. Тобто в нас тут була вісімка, і вона тут і залишилась. Так? І 10 ми переписали, точніше множення на 10 ми переписали як нулик справа від 8. Тобто тут було 10, тут воно і залишилось. Тож, коли ми множимо на 10, ми просто додаємо до числа, на яке ми множимо, в нашому випадку до 8, нулик справа. 1, зауважу, бо множимо саме на 10. Окей, ну ніби ми вже розібралися з множенням на 10. Давайте поставимо плюс. Ми вже знаємо, як множити на 10. Просто додаємо справа нулик до числа, на яке ми множимо. А що ж в нас відбувається з множенням на 100? Тож, давайте, використовуючи принцип множення на 10, розберемося з множенням на 100. Ну, наприклад, ми маємо такий вираз. 2, так, прибираємо знак питання поки що. 2 множене на 100. 2 множене на 100. Що це значить? Це значить, що ми, по суті, беремо 2 рази по 100. Беремо 2 сотні. Так і запишемо. 2 сотні. І оці от 2 сотні ми можемо розписати як 2 рази по 100. Тобто 100 додати 100. От буквально так, як ми і кажемо, так і записуємо. 100 додати 100. І 100 додати 100 дорівнює чому? Правильно, 200. Двійка, як ви бачите, залишається. І тепер дописуємо нулі. І в нас вже цих нулів вже 2, на відміну від 10. Як бачите, в нас, коли ми множили на 10, був 1 0, і додавався справа саме 1 0. А коли множимо на 100, тут вже 2 нулі. Тож ми додаємо саме 2 нулі справа. І число, на яке ми множимо, в нашому випадку це двійка, вона залишається незмінною. Вона як йшла на початку, так і залишається. І можемо подивитися на множення на 100 під іншим кутом, як на множення на 10. От, наприклад, розпишемо сотню як 10 разів по 10, тобто 10 множене на 10. І тоді ми отримаємо вираз 2 множене на 10 і ще множене на 10. Тобто ми ніби беремо 10 разів по 10. І це в нас виходить сотня. Ми ніби розбили цю сотню на десятку, множене на десятку. Окей. І тепер розставимо дужечки, щоб зрозуміло, що першим нам множити, що першим рахувати. Тож ставимо тут дужечки і спочатку обчислюємо 2 множене на 10.
2 множене на 10, як ми вже чудово знаємо і навчилися працювати з десятками, це 2 рази по 10. Тобто 2, справа дописуємо 0, виходить 20. Отже, це 20. Так і підпишемо. 20. Двійка залишається, справа записуємо оцей от один нулик. І потім це 20 ми ще раз домножуємо на 10. Беремо 10 разів по 20. Або 20 разів по 10. Тут як вам зручніше це сприймати. І ми фактично додаємо ще один нулик. 20 у нас залишається незмінним. І ми додаємо до 20 один нулик через те, що ми множимо на 10. І отримаємо 20, 20. І ще додати один нулик справа, тож у нас виходить 200. Фух, ми розібралися з множенням на 100. Тож поставимо плюсик, ми вже зрозуміли, як множити на 10 і на 100. Просто супер. І тепер залишається наш бос цього відео – множення на 1000. Признайтеся, страшно? Мені ні. Тож давайте вирішувати. Бо, по суті, 1000 – це те саме, що 10 множене на 10 множене на 10, або 100 множене на 10. Ми вже з десятками, сотнями працювали, ми вже це вміємо робити. Тож запишімо приклад. Ну, наприклад, 9, так, секундочка. Наприклад, 9 множене на 1000. 9 множене на 1000. Тож ми 9 разів беремо по 1000. І це в нас виходить 9 тисяч. Так і підпишімо. 9 тисяч. Супер. І можна це виразити як 1000, додати ще 1000 і так далі 9 разів. 9 разів додаємо 1000. Але це доволі довго писати, тому пропоную розбити це ніби на палички. Тож у нас є 1 тисяча, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тож 9 разів по 1000 або 9 тисяч. Отже, у нас тут 9 тисяч. Зараз це підпишемо. 9 тисяч. Тож так і запишемо. 9 множене на 1000 виходить 9 тисяч. 9 і справа 1, 2, 3, 3 нулики. Тож, як ви бачите, ця закономірність залишається. Ми беремо число, на яке ми множимо, ось дев'ятку, і справа дописуємо кількість нуликів, яка є в нашій тисячі. У нас 3 таких нулика. Тож ми їх записуємо справа і отримаємо 9 і 3 нулики справа, тобто 9 тисяч. Ну і тепер, як і обіцяв, розбиваємо тисячу на десятки. Ну от, аби нам взагалі було значно приємніше працювати з тисячею. Тисяча – це, по суті, 10 множене на 10 і ще множене на 10. Тож, перевіримо це.
10 множене на 10. От спочатку обрахуємо саме оцю от ліву частинку. 10 множене на 10. Ну, по суті, це сотня. 10 разів взяли по 10, 10 разів додали 10, у нас вийшла сотня. Сотня. І ще залишається оця от множення на 10. Тож множимо ще раз на 10. І користуємось нашим принципом, коли ми множимо на 10, ми просто до числа, до цього числа, яке ми маємо, додаємо праворуч нулик. І отримаємо 1000. Супер, ми отримали те, що в нас спочатку і було. Тобто, дійсно, 1000 можна розкласти як 10 множене на 10 і ще раз множене на 10. Тож ми мислили правильно. І тепер пропоную розписати цю задачу як 9 множене вже не на 1000, а на 10 множене на 10 і ще раз множене на 10. Окей, трохи приберімо оці от обрахунки з десятками. І ми залишаємось з 9 множене на 10, ще раз на 10 і фінальний третій раз на 10. Окей. Розставляємо пріоритетність. Спочатку множимо це, а потім вже розберімося. Окей. 9 разів по 10. Просто до 9 справа, праворуч, дописуємо нулик. Отримаємо 90. 90. Множена ще на 10 і ще на 10. Тож розставляємо дужечки і множимо 90 на 10. Беремо 10 разів по 90 і отримаємо 900. 9 і 2 нулики. Ось оцей нулик перебігає сюди. І отримаємо 9, 9, 0, 0 або 900 і ще множене на 10. І так само множимо ще раз останній фінальний раз на 10 і отримаємо, додавши праворуч 0, 9 і 3 нулі або 9 тисяч. Тож це те саме, що ми отримали вище. Very good. Тож ми розібралися ще й з множенням на 1000. Ми вже вміємо множити і на 1000. Тож зафіксуємо. От, наприклад, маємо три отакі от вирази. 7 множене на 10, ще 7 множене на 100. І так, з іншим кольором. Не треба нам тут. 7 множене на 100 і ще 7 множене на 1000. Зафіксуємо те, що ми вивчили. Тож, коли множимо якесь число, в нашому випадку 7 на 10, ми просто праворуч додаємо один нулик і отримаємо 7 і справа 0, тобто 70. Ось цей нулик у нас перемістився сюди. Коли ми множимо на 100, по суті, ми два рази множимо на 10. Ось, 10 множено на 10 і ще множене на 7. Ми додаємо вже праворуч до 7 два нулики і отримаємо 7 і праворуч 1 0, 1 0 і другий 0, або 700. Тож ми можемо сприймати це як 7 множене на 100, 7 множене на 10 і ще раз на 10, тобто по одному нулику ми додаємо. І коли ми вже множимо на 1000, ми, по суті, множимо 3 рази на 10. Тобто 10 множене на 10, і ще множене на 10, і множене на 7. І тоді вже ми дописуємо 3 нулики праворуч. І отримаємо 7, і оці от 3 нулики переписуємо праворуч. 7, 1, 2, 3 нулики. Тобто отримаємо відповідь 7 тисяч.